Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. 218 запитів від жителів Вінниці з початку року опрацювали в Асоціації органів самоорганізації населення міста. З чим вінничани звертаються найчастіше, над якими основними завданнями і напрямками роботи працюють в об'єднанні та як долають виклики сьогодення. Про це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з нашою гостею, головою Асоціації органів самоорганізації населення міста Наталею Панчук. Пані Наталю, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Добрий день.
Отже, починаємо одразу з основних завдань і напрямків роботи асоціації на поточний 24-й рік. І, власне, що вже за ось ці півроку, які минули, вдалося реалізувати, здійснити?
Ну, основне завдання органів самоорганізації населення – це гідно представляти інтереси мешканців приватного сектору в органи виконавчої влади. Тобі ж ті питання, які піднімають мешканці приватного сектора, а вони дуже важливі, вони формуються на засіданнях квартальних комітетів щорічно. Відповідно до цього ми формуємо свій бюджет. У нас 20 органів самоорганізації населення, які мають окремі мікробюджети на самі елементарні речі, які потрібно втілити в приватному секторі. Тому питань дуже багато. І основні завдання – це, як я вже сказала, гідно представляти інтереси мешканців приватного сектору в органах виконавчої влади.
І реагувати на всі їх звернення, власне, яких вистачає.
Так, так. А ці звернення формуються відповідно до засідань квартальних комітетів. В кожному квартальному комітеті є члени квартального комітету або ж комітету мікрорайону, їх в залежності від обрання 15, 17, 13, в залежності від кількості мешканців, які проживають в даній території. І кожна людина, кожен відповідальний за вулицю доводить до голови квартального комітету, які є проблемні питання на вулицях, а вже далі голова комітету мікрорайону доводить це до органів виконавчої влади, які повинні забезпечити життєдіяльність міста, зокрема в приватному секторі.
Ну, я також живу в приватному секторі, тому мені здається, що там взагалі не початий край роботи, дуже багато питань.
Да, це так.
Асоціація з якого? З 2006 року запрацювала, вже є чим Похвалитись і чим пишатись, так?
6-го року. Так. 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 Да, я хочу сказати про те, що в 2024 році, як зазвичай, ми всі живемо в військовий стан, і тому елементарні речі, які ми забезпечуємо в приватному секторі, чи це поточний ремонт доріг, це підсипка білощебеневим покриттям, це ремонт криниць загального користування, що дуже важливо в військовий, коли в країні війна. Також елементарні речі – це покіс трави в місцях загального користування, також очищення криниць, ну і все інше такі елементарні речі, зрізка аварійних дерев, які є в приватному секторі. Ну, там певні є алгоритми цих дій, і ми намагаємося це робити в межах свого того мікробюджету, який у нас є.
Як ви зазначили, третій рік повномасштабної російської агресії, викликів чимало. Наскільки сьогодні, от в межах того бюджету, того фінансування, яке є, вам вдається з командою долати все це?
Ну, саме головне – це фінансування. Фінансування в умовах військового стану, а також кадрове питання, тому що дуже багато комунальних підприємств і приватних підприємств, з якими ми працюємо, з якими ми проводимо прозоро, і вони в нас частково виграють наші проблемні питання. Ми не можемо забезпечити, тому що в комунальних підприємствах і інших підприємствах дуже багато чоловіків забрано на війну, скажімо так. Да, тому ми намагаємося в межах свого такого бюджету невеличкого також і самостійно працювати в тих елементарних речах, які ми можемо зробити, тим, які ми <laughs> за своєю посадою можемо виконати.
Сьогодні це основне.
Тому саме головне – це люди і фінанси.
Ось на вашій сторінці у Фейсбуці ви написали 218 запитів опрацьовано з початку року і 70, здається, 70 – це, власне, мешканці приватного сектору. З чим переважно звертаються?
Ну, мешканці приватного сектору переважно звертаються, це ремонт доріг. Дуже багато в нас запитів на асфальтування доріг, і люди готові щодо співфінансування. Але ж ви знаєте, що капітальні видатки – це у нас діє постанова 590, ми капітальні видатки як асоціація не здійснюємо. Це коли у нас є співфінансування з містом, тоді у нас йдуть капітальні видатки. Також багато запитів на аварійні дерева, зрізку аварійних дерев. Також серйозне питання у нас є – це каналізування.
Угу.
Каналізування, багато людей готові для співфінансування щодо каналізування вулиць. Є у нас приклади там, де вже в 2021 році ми провели мережу каналізування, є такі, зокрема, квартальний комітет «Ясний», де мешканці приймали участь в співфінансуванні. Але ж місто, маючи обмежений бюджет, ми не можемо зараз відповідно до цієї постанови завершити це каналізування. Зачекаємо, коли, дасть Бог, закінчиться війна, і ми вже люди готові до цього. Це теж питання таке серйозне. Також питання у нас це зливові каналізації, мається на увазі ливневі каналізації. Тому що коли йдуть сильні дощі, багато, багато, да, Вінниця пливе, багато затоплюємо.
Вінниця пливе.
Ну, не дивлячись на те, що ми за час свого існування, скажімо так, Асоціації органів самоорганізації населення, ми біля 15 ливневих каналізацій ми вже, скажімо так, провели, і місто нам цьому допомагає. Ми просимо, ми надаємо пропозиції щорічно і в межах того бюджету, який нам виділяє міська рада, і співфінансування з міською радою, ми це все теж намагаємося робити. Це самі головні питання, які піднімають мешканці.
Я звернула увагу навіть під час крайнього такого сильного дощу зливового, дуже було багато води, а на другий день на ранок все сухо, ось воно кудись все поділось. Думаю, так і працюють ці зливові каналізації.
Да, я хочу сказати, що наше комунальне підприємство «Шляхове управління», воно дуже серйозно займається цим, і в нас, якщо є звернення або ж на цілодобову варту, безпосередньо до нас, вони зразу виїжджають і чистять ливневі зливові каналізації.
Угу.
Зокрема, в нас і по Гліба Успенського є там серйозна така річечка, по Паліїв Яру, по Івана Франка, і в інших місцях, зокрема і на князів Каріатовичів, ви ж бачите, да. Ну, воно швидко, швидко уходить, тому що є структури, які цим займаються однозначно.
Один із крайніх запитів, про які я також дізналася з вашої сторінки, сторінки асоціації у Фейсбуці, стосувався цей запит забруднення нечистотами озера, вулиця Пластова, так?
Пластова, да, так.
Пластова. Що це була за проблема і ось як ви її вирішували?
Да, була така проблема, звернулися мешканці безпосередньо до мене як до депутата, тому що це мій округ. Також звернулися на цілодобову варту і до нас, до асоціації звернулись мешканці, що зранку, коли вони проснулися, побачили, що ця річечка, там, де живуть багато качок, там і риба є, а от, там дуже багато, скажімо так, зверху плавають фекалії.
Угу.
Ми тоді вийшли, безпосередньо я приймала участь в цій групі, плюс муніципальна варта, поліція, ми вийшли.
Угу.
І дійсно вже, ну, на слідуючий день, ми вийшли на слідуючий день, тому що ми з'ясували, коли почали робити опитування мешканців, з'ясували, що це було зроблено вночі. А яким чином? Є там зливова каналізація, мається на увазі ливнева каналізація, люк ливневої каналізації. І якісь нерядива, не буду говорити, яка це людина, з асенізаторської машини злила туди нечистоти. І ці нечистоти вже зранку там плавали. Ми намагалися з'ясувати, але ж коли це в такий нічний час, кого ти знайдеш, кого ти зловиш. Ну, також було там
Але ж вони всі на обліку, автомобілі, асенізатори, ні?
не завжди.
Не завжди.
Є приватні автомобілі, які займаються, і вони ніде на обліку не стоять. От, тому вони таким чином, ті, які стоять на обліку, в них є дозвіл зливати в Сабарівські там водостоки ті, вони туди завозять і певну суму коштів платять. А якщо нелегально, то вони намагаються такі люки, які десь знаходяться так в такому місці, де немає людей, не видно, щоб вони там не замітили це. От таке вони зробили.
Ну, набагато дорожче виходить.
Тому там ще було питання по косу трави, там прибережно-захисна смуга, ми це здійснили. Муніципальна варта звернулася до нашого департаменту комунального господарства та благоустрою з питанням заварити цей люк або ж його закрити, тому що там таке місце, що, ну, якби не видно, і люди, ті машини, які заробляють водії цьому кошти, вони користуються тим.
Це вперше така ситуація саме?
Це була вперше така ситуація, що в люки. Були інші ситуації в люки, але ж дійсно ці люки йдуть, які в мережу каналізації, хоч теж заборонено, але є теж такі випадки. А це був кричущий випадок.
І
Ми зараз над цим працюємо. І я думаю, що ми з цим справимося.
встановити порушників важко, так?
Важко, тому що це в нічний час вони роблять.
Як часто звертаються мешканці, ну, ви, власне, вже про це говорили, щодо поточного ремонту доріг, от, власне, приватний сектор переважно.
Це в нас саме головне питання.
Угу.
Я хочу сказати, що в нас зараз за умов дольової участі стоїть черга. Це 98 вулиць стоїть в черзі для того, щоб робити за умов дольової участі. Мешканці бачать, що дійсно це важливо, дійсно це комфорт, тому що, скажімо так, якщо ми підсипаємо вулицю білощебеневим покриттям, це неефективно, тому що коли йде сильні дощі, вони його зносять і змивають. Це просто кошти викинуті в нікуди. Ми намагаємося це, якщо є рівна вулиця, ми десь щось там і підсипаємо. А так ми намагаємося і поямковий ремонт асфальтного покриття, і асфальт. Це наше таке головне завдання.
Зустрічала в соціальних мережах такі зауваження, дописувачі вказували, що ну не на часі сьогодні асфальтувати дороги, дорожні знаки встановлювати, розмітку. От як би ви прокоментували?
Ви знаєте, хочу сказати про те, що міський бюджет, коли формувався, ми, як от я як депутат, зокрема мої колеги, Прийняли таке рішення, що в нас є три таких важливих деталі, які ми зауважили і відповідно до цього приймали бюджет. Це безпека та оборона, це на першому місці, стійкість і турбота. Безпека, оборона, я хочу сказати про те, що місто має бюджет 6 мільярдів 903 мільйона. Із тих 6 мільярдів 903 мільйона, це 1 мільярд 260 мільйонів ми виділили на безпеку та оборону. Тобі ж це велика частина нашого бюджету. Але ж якщо подивитися, ми ж теж працюємо в тилу, да? Ми забезпечуємо ту ж саму життєдіяльність і безпеку там на фронті. Ми дуже багато відправляємо різних, якщо ви бачите в соціальних мережах, наш гуманітарний штаб працює, ми відправляємо відповідно до запитів військових частин, дуже багато відправляємо такої допомоги, яку ми можемо це зробити, тому що якщо там йдеться мова про якісь боєприпаси, чи це вже рівень держави, а те, що ми можемо зробити, ми робимо.
Угу.
І я вже попередньо сказала, скільки ми виділяємо коштів. Але ж, скажімо так, для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста, нам теж потрібно ремонтувати каналізування, воно ж проривається так, обов'язково.
І щоб родинам військових також тут було комфортно.
Також наше підприємство «Теплокомуненерго», ми плануємо війти в зиму з якимось газом, з якимись поремонтованими мережами, тому що багато, якщо приватний сектор – це приватний сектор, там більш-менш можна знайти виход з положення, а в багатоповерхова забудова ми її повинні забезпечити. Да? Тому те, що ми можемо робити, як я вже сказала, ми це робимо. 1 мільярд 203 мільйона ми виділяємо на безпеку і оборону. Наша інше – це стійкість. Стійкість – це забезпечення життєдіяльності нашого міста, і так і, зокрема, мешканців, які проживають в цьому місті. І турбота – це означає, що ми турбуємося про самі незахищених верстви населення. Це ті люди, які у них маленька пенсія, які інваліди, для яких ми теж повинні забезпечити елементарне проживання. Тому, скажімо так, якщо прорве ливнева каналізація чи напірний колектор, то це буде екологічна катастрофа, і ми не можемо залишити місто без коштів. Тому більшу частину ми забезпечимо на безпеку оборону, ну і те, що ми турбуємося за місто і за його екологічний стан, і безпековий стан, це теж важливо.
Ну, до питань роботи асоціації самоорганізації також відносяться проблеми, коли сусіди між собою конфліктують, межі, ділянки. Які сьогодні норми, і як ви взагалі ось такі питання вирішуєте між сусідами?
<laughs> Це дуже важливе питання. Да, це дуже важливе питання. Ми намагаємося, якщо в нас є звернення, ми намагаємося обов'язково, залучаючи голову квартального комітету або ж комітету мікрорайону, який знає безпосередньо цих людей, Ми намагаємося вирішити питання на місці. Ми виходимо на місці, з людьми спілкуємося, якби являємося посередником від того. Якщо люди не дослухаються, ми їх посилаємо до суду. І говоримо, що якщо ваші права порушені, ви вважаєте, і ви не можете знайти спільну мову між собою, значить, ви повинні звернутися до суду. І суд вас розсудить відповідно до того, чи то ви зайняли земельну ділянку, чи то сусід зайняв, чи то ви. І, як за правило, люди, тому що це позовна заява, це кошти, тому люди, скажімо так, намагаємося їх помирити, роз'яснити їм, що їм чекає далі, і таким чином ми, скажімо так, <laughs> працюємо з мешканцями безпосередньо на місці.
Якщо не вдається домовитись, люди йдуть до суду.
Да, якщо не вдається домовитися, то ми говоримо, які подальші їхні дії можуть бути.
Упродовж літа, наостанок питання, упродовж літа оновлюватимуться, здається, 23 колодязі, так, які громадського користування, які на балансі.
Да. Да.
Який це буде ремонт, що саме будете оновлювати?
Ну, оскільки я сказала, що у нас немає капітальних зараз видатків, ми капітальним не ремонтуємо, тому ми робимо поточний ремонт. Це можливо бути відмостка, в першу чергу, там, де щоб ґрунт, талі дощові води не проникали в колодязь. Це, можливо, ремонт того піддашка, яким накритий колодязь, або ж придбання цього відра. Такі елементарні речі, які забезпечать, щоб мешканці користувалися цим колодязем, тому що це дуже важливе питання, тому що ви ж бачите, які в нас і тривоги, і все може бути, і в водоканал може попасти, і ви ж знаєте, неадекватний руський мір. Тому так, вода – це дуже важливо, тому ми на це звертаємо увагу, і особливо ми от коли формуємо бюджет, на це перша увага.
Вода – це важливо. І крім того ж, і знезаражуєте, так, ці колодязі.
Обов'язково. Раз в рік ми працюємо з нашими санстанціями, з нашими органами санітарними, і вони теж з нами обеззаражують воду, вони, там в них є препарати в вигляді таблеток, вони кидають, ми наклеїмо на ці криниці повідомлення, що воду можна там вживати через 2 дні чи через 3 дні, і вже люди знають. У нас тут з цим проблем немає. Но увага велика до цього.
Співпраця з населенням. От як населення допомагає, долучається до вирішення?
Я вам хочу сказати, що сама важча робота – це робота з людьми. Але ж ми намагаємося цю роботу проводити, оскільки наші голови, вони знають людей, знають підходи до них, знають, як то кажуть, хто чим дихає, тому що вони безпосередньо працюють з ними і живуть в тих місцях проживання. Тому ми намагаємося шляхом проведення повуличних зборів, якщо в нас є питання серйозне, ми їх доводимо, разом обговорюємо. Я Я вважаю, що дуже важливо спілкуватися з людьми. А спілкуватися з людьми ми можемо шляхом проведення зборів, повуличних зборів. І тоді, коли ти до людей приходиш, їм розказуєш і говориш переваги, і говориш, яким чином це робити, люди розуміють, люди в нас розумні. Вони розуміють, тільки треба їх поважати і з ними спілкуватися.
Багато проблем можна вирішити, просто треба розмовляти і спілкуватись.
Так, так.
Пані Наталю, я вам дуже дякую. Ефірний час у нас добігає завершення. Сьогодні ми говорили про роботу Асоціації органів самоорганізації населення над запитами жителів міста і про те, як ці питання різного характеру вирішуються в об'єднанні. Гостею Українського радіо у Вінниці була голова асоціації Наталя Панчук. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.